Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, яким буде для вас заключний тиждень вересня. Навіть трошки більше, ніж тиждень, з двадцять третього по тридцяте. Налаштовуйтесь і зараз розпочнемо. В першу чергу подивимось, якою буде енергія цього тижня для скорпіонів. І розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих днів. Так, в нас тут королева мечів і паж жезлів. Цей тиждень може бути пов'язаний у вас з вирішенням різних бюрократичних справ, з підписанням документів, з оформленнями, зверненнями до юристів, адвокатів, або ж якщо ви працюєте в цій сфері, то для вас цей тиждень буде максимально продуктивним і насиченим роботою. Також цей тиждень може стосуватися по пажу жезлів ваших дітей або ваших внуків, тобто проведення з ними часу або вирішення також різних питань, пов'язаних з їхнім навчанням, з їхнім здоров'ям, зокрема. По королеві мечів це ще може бути звернення до лікаря, як варіант також будете займатися, наприклад, своїм здоров'ям, це щось планове, це щось, що ви могли, наприклад, на раніше відкладати, не раніше, на пізніше. <laughs> Словом, відкладали, відкладали, і тут довелося таки. Це можуть бути різні обхідні листи, лікарняні, тобто все, що з цим пов'язано. Тобто це не обов'язково хвороба, це саме як навіть в цілях профілактики, наприклад, до зубного лікаря звернутися. Це може виявитись жінка, та от королева мечів. Але загалом це просто енергія, пов'язана із спілкуванням, з вирішенням різних паперових бюрократичних питань, юридичних і навчання. Можливо, починаєте вчитись чомусь новому або загалом знаходите себе в новій сфері. Давайте розпочнемо з особистого життя. Так, у нас тут шестірка мечів, це щось нове. Щось нове. Для всіх буде по-різному. Для тих, хто в нас наразі із скорпіонів самотній.
Так. Ой, дивіться, а у вас тут іде знайомство і дуже успішне знайомство. Будуть до вас проявляти увагу достойні кандидати. Вам треба тільки звернути на цих людей увагу. Це може бути зустріч, побачення, також, можливо, знайомство десь у відрядженні, у відпустці або в подорожі. Що я маю на увазі? Це може бути елементарно, там ваша подорож в межах міста навіть по роботі. Шестірка жезлів – це такий короткотривалий період, але це знайомство буде успішним. Тому самотнім скорпіонам <laughs> тут всміхається Всесвіт для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, дивіться, тут в трикутнику з королем жезлів, з людиною вогняного знаку, або це може бути ви, як, якщо ви чоловік, то тут це або трикутник, який зовсім недавно почався, і ви захоплені цим партнерством. Ви, правда, по шестірці мечів ще не зовсім розумієте, як вам з цим всім розбиратися в майбутньому, але тут захоплення від партнерства нового, тут приємне проведення часу і багато пристрасті. Але тут саме з чоловічої сторони. Якщо ви жінка, скорпіон, то по цих картах так буде себе проявляти ваш партнер. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так, тут у вас розпочинається щось нове в плані роботи. Це може бути ваша спільна робота в партнерстві над отриманням якоїсь, досягненням якоїсь цілі. Це перше. Тобто ви вирішили, там, що вам потрібно змінити житло, або вам потрібно зробити ремонт, або вам потрібно переїхати, або вам потрібно знайти кращу роботу загалом, так? Якось себе проявити. Тобто тут робота в партнерстві в першу чергу. Це якщо ми дивимося такий позитивний аспект. З другого боку, це ще може бути до вас або до вашого партнера хтось може залицятися, навіть знаючи, що ви або ваш партнер знаходиться в союзі. І Тут, скажімо так, довіряй, але перевіряй. Бо по семірці чаш дуже легко сплутати це з чимось іншим. Тобто, ой, та це ж по-дружньому, ой, та це ж по-дружньому, ой, та я просто спілкуюся ж, нічого не буде. Тобто тут, ну, не налаштовую, не накручую, але майте на увазі, що будуть персони, які захочуть влізти до вас в стосунки, якимось чином на них повпливати. Зокрема, це ще можуть бути і ваші друзі або друзі вашого партнера, які можуть не зовсім правильно і добре впливати на ваш союз на цьому тижні, тому будьте обережні. Робота. Так, тут у нас королева пентаклів, це загалом стабільність і задоволення своїми позиціями, але зараз розглянемо для всіх, для тих, хто наразі не працює. Так, дивіться, тут ситуація залишиться незмінною, нової роботи тут немає, але тут може бути приїзд неочікуваний якоїсь жінки земної стихії. Це ще може бути ваша мама, для когось там теща свекруха, там, наприклад, там ваша сестра, як варіант. Тобто ви будете більш зациклені на спілкуванні з цією людиною, аніж на роботі чи пошуку. Для тих, хто в нас в пошуку якраз знаходиться, хто хоче знайти роботу. Так. Для вас тут завдяки а, знайомству або протекції, або рекомендації від королеви мечів, а, це повітряна в нас стихія, отримати можливість вибору, отримати роботу. Давайте не так, не просто ще роботу, а лише от, що вам запропонують. Вам запропонують і вам треба буде вибирати, так чи ні. Також тут ще може бути налагодження хорошого контакту з такою людиною, яка може вам допомогти в робочих питаннях, в знаходженні кращої вакансії. Тобто тут ви будете, наприклад, всі сили свої пускати на те, щоб правильний нетворкінг там вибудувати. Тобто знати таких людей, або через інших якихось своїх знайомих якимось чином з ними зіштовхнутися, що вони можуть вам порекомендувати, наприклад, щось, або вас порекомендувати в якусь компанію. Тут же залежить від того, чим саме, яка у вас специфіка, чим саме ви займаєтесь. Але тут цілком можливе отримання роботи. Для тих, хто в нас працює в наймі, як найманий працівник. Так, тут у вас тиждень непростий в плані роботи, бо роботи буде дуже багато, і на вас, як то кажуть, всіх собак спустять, ви будете... Або ви зараз є на керівній посаді, на керівній я маю на увазі все рівно от, там, менеджер чи навіть директор, або ви плануєте переходити на цю позицію. І тут вам треба, от як докажи, заслужи, що ти дійсно вартий цієї позиції, цієї роботи. Загалом тут ще можуть бути різні атестації, різні е, тести на кваліфікацію, навчання навіть, можливо, якесь вас. Тобто, загалом тиждень дуже насичений в роботі. Єдине, що це от карта а, місяць, вона говорить про те, що ще поки не ясний, незрозумілий результат. Наприклад, ви можете пройти якийсь тест а, у вас на підприємстві, щоб, наприклад, отримати якраз керівну посаду або там якісь офери. І ще поки результат не буде озвучений вам на цьому тижні, але якщо ми розкриємо, то загалом, да, у вас тут дуже хороші перспективи. Вас тут оцінять по заслугах. Просто цей тиждень треба буде постаратися, показати максимум свій. Для тих, кого фріланс або свій бізнес. Так, у вас тут тиждень по роботі загалом стабільний, але а, якщо у вас свій бізнес, у вас є колектив там найманих працівників, то це може бути робота всередині колективу, тобто там психолог якийсь, який попрацює з колективом. Це можуть бути Будь-які ваші можливі старання на те, щоб покращити в колективі внутрішньо клімат. Коли колектив працює як команда, це багато чого варто, але для цього цій команді потрібно створити умови. Але тут, як би ви не старалися створювати умови, тут все рівно є у вас в команді людина, яка буде незадоволена всім і може вам попсувати всі ваші старання. Тому тут вам важливіше виявляти, хто сильніший і хто слабший, аніж просто там спускати гроші на психологів, які, ну, і так все зрозуміло насправді. Тобто тут у вас йде робота над командою. Для тих, в кого фріланс, загалом це тиждень стабільний, це тиждень з постійними клієнтами, зокрема, тобто до вас можуть звернутися знову ваші постійні клієнти, які вже не раз замовляли у вас якісь послуги, то ви будете дуже багато працювати. Фінанси. Ієрофант. Це карта, яка, в принципі, сама по собі фінансів як таких не означає. Це може бути отримання фінансів через якісь соціальні інституції, скажімо так. Це, наприклад, субсидії. Це якщо ви на державній роботі, то зарплати, премії. Це також, якщо ви вчитель, тут теж класно, тиждень буде насичений і вам, відповідно, вас оцінять і вам заплатять. Також це отримання фінансів через вашого партнера, але для тих, хто є в шлюбі. Давайте розкриємо буквально кілька карт, щоб ми зрозуміли детальніше, що у вас тут відбуватиметься. Ну ось, та, тобто вам тут прогнозується отримання фінансів з, насправді, для вас, можливо, неочікуваного джерела, але ви будете задоволені. Тобто тут у вас тиждень на фінанси буде дуже-дуже плідний. І це чудово. Так. Ой, красота, скорпіони. Ну ви молодці, ви мене порадували. Дивіться, морально-психологічний стан, туз чаш. Це одна з найкращих карт, яку тільки можна витягнути на морально-психологічний стан, бо це внутрішня гармонія. Навіть якщо ви її ще не почуваєте, ви її досягнете протягом цього тижня. Це впевненість в собі, це насичення любов'ю, насичення позитивом.
І це коли емоції б'ють через край. Тому тут навіть <laughs> докладати нічого не буду, бо все і так зрозуміло, ви молодці. Це дуже класно, що у вас внутрішньо от розливається цей океан емоцій. Просто не забувайте ними ділитися <laughs> з людьми навколо вас. Тиждень позитивний, багато чого цікавого буде ставатися. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, скорпіончики. До нових зустрічей. Пока-пока.